Перше у нас що починається? Нам важливо почати чути взагалі себе, а потім вже через ці відчуття пропускати, в принципі, будь-яке знання. Будь-куди, куди б ми не йшли, усе пропускати через те, відкликається мені це у тілі чи ні, а що відчуваю, а можливо там є якийсь страх, а можливо ще щось. Мені важливо сьогодні донести, що те, що зараз також часто говорять про тіньові сторони, говорять про наші страхи, всі прагнуть чогось позбутися. Позбутись тіньових сторін, позбутись травм, позбутись своїх страхів. А нам важливо із цим всім подружитись і жити, і побачити в цьому силу. Так само, як сьогодні ми, коли дійдемо наперед про те, що наша справа – це є наш особистий бренд, і там закладається якась наша сильна якість, щоб також показати, що, наприклад, от Юля проходить дуже багато досвідів, і це окей, і це також її суперсила. Тобто, наприклад, коли ти проживаєш у своєму одному житті 10 життів, <laughs> так, коли дивишся просто на свій досвід, то тоді це окей, що десь ми там впали, десь на щось не вийшло, що це ось такі наші певні трампліни для нашого розвитку, для нашого зросту. Тому моя сьогодні мета – донести, що ви, ми і є сам інструмент.